Привіт усім! Як завжди о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фриїшин. І сьогодні будемо говорити про серцево-судинні захворювання. Через тотальний стрес медики констатують ріст серцево-судинних захворювань. Кажуть, кількість пацієнтів зросла практично вдвічі. Більше про це нам розкаже лікар-кардіолог Центральної міської клінічної лікарні Юлія Садівська.
За останній рік, за час початку війни, дійсно збільшилась кількість пацієнтів, збільшилась приблизно в 1,5-2 рази. Це все, напевно, відбулося за рахунок цього хронічного стресу, постійного емоційного напруження. Бо, як відомо, стрес – це є тригером, так званим пусковим механізмом для розвитку багатьох захворювань. І захворювання серцево-судинної системи, відповідно, і не є винятком. Зросла кількість пацієнтів із гіпертонічною хворобою, почастішали пацієнти із порушеннями серцевого ритму, із серцевою недостатністю. Багато зараз пацієнтів, які з певних причин не приймають ліки, відповідно, це і загострює перебіг захворювань. До нас звертаються пацієнти внутрішньо переміщені особи. Звертаються вони переважно тому, що вони з тих чи інших причин не можуть звернутися до свого сімейного лікаря, тому що сімейні лікарі чи перебувають там на тимчасово окупованих територіях, чи повиїжджали за кордон. І, відповідно, ці пацієнти не мають доступу до них, вони не обстежуються, не приймають призначені препарати, не отримують рецепти на ці препарати. Відповідно, стан їх і загострюється.
Як діяти в цих ситуаціях?
В цих ситуаціях можна, наприклад, перезаключати договіри, декларації із сімейними лікарями, які знаходяться тут. Навіть у нашій центральній міській лікарні є сімейні лікарі, з якими можна заключити договори. Також можна звертатися на консультації до кардіолога чи до іншого вузького спеціаліста, які вже в подальшому відкоригують лікування, призначать ті чи інші аналізи і обстеження. Серцево-судинні захворювання молодшають. І, відповідно, це ми бачимо по пацієнтах, які звертаються до нас. Тому що в середньому за тиждень до нас можуть звертатися пацієнти це віком 30-40 років. Це пацієнти із гіпертонією, пацієнти із порушеннями ритму, навіть пацієнти із інфарктами міокарду. Молодшають через фактори ризику. Це є і ожиріння, і малорухомий спосіб життя, це є стреси, вживання алкоголю, паління. Група ризику – це в першу чергу пацієнти, які не ведуть банально здоровий спосіб життя. Це малорухомий спосіб життя, це пацієнти із надмірною вагою тіла, з ожирінням, пацієнти, які палять, вживають алкоголь, пацієнти із супутніми захворюваннями, такими як, наприклад, цукровий діабет, пацієнти із гіпертонічною хворобою, тобто підвищеним рівнем артеріального тиску, також з високим рівнем холестерину в крові.
Такого терміну, власне, немає. Рекомендовано із 35-40 років починати проходити щорічно медичні огляди у кардіолога. Але, звичайно, якщо в людини більш молодого віку з'явилися скарги, такі як тиснучі болі в ділянці серця, які можуть віддавати в ліве плече, ліву руку, щелепу. Також це можуть бути відчуття перебоїв в роботі серця, пришвидшеного серцебиття, приступи задухи, відчуття нестачі повітря. Це є вже такими червоними прапорцями, з якими треба, відповідно, не гаяти і звертатися до сімейного лікаря. Також, звичайно, у більш ранньому віці треба вже знати свій рівень холестерину в крові, свій рівень артеріального тиску. Це є дуже важливо, тому що якщо в ранньому віці це не побачити, не запідозрити і не почати адекватне лікування, це може призвести в подальшому до розвитку більш серйозних захворювань, таких як навіть інсульт чи інфаркт міокарда. Чекап серця – це так звана комплексна перевірка серця, тобто ті самі профілактичні огляди, які повинна проходити кожна людина щороку. Ці огляди можуть включати в себе банальне вимірювання артеріального тиску, виконання електрокардіографії, ну і за потреби виконання УЗД серця, здаття аналізів крові, таких як ліпідограма, аналіз крові на вміст глюкози. Для профілактики захворювань серцево-судинної системи потрібно дотримуватись таких простих правил. Перше – це є здоровий спосіб життя, активний спосіб життя. Тобто обов'язково дотримуватися якихось таких рекомендацій по фізичному навантаженню. Це має бути мінімум 150 хвилин фізичного навантаження на свіжому повітрі в тиждень. Тобто хоча б 30 хвилин фізичного навантаження 3-4 рази на тиждень. Також це має бути здорове, збалансоване харчування, здорові звички, тобто відмова від вживання алкоголю, відмова від куріння, також контроль свого рівню холестерину і вимірювання артеріального тиску. Взагалі, алкоголь, були такі дослідження, що можна вживати до одного бокалу червоного сухого вина. Але насправді це не зовсім стосується наших кардіологічних хворих, тому що вживання навіть невеликої кількості алкоголю, наприклад, у пацієнтів із гіпертонічною хворобою, буде підвищувати тиск і, відповідно, може сприяти розвитку гіпертонічних кризів. Також у пацієнтів із частими порушеннями ритму вживання алкоголю може якраз спровокувати оцю появу порушення серцевого ритму.
Тобто алкоголь виключно?
Алкоголь все ж таки виключено, тому що навіть із деякими кардіологічними препаратами алкоголь все ж таки не є сумісним.
Пацієнти наші кардіологічні, вони є метеозалежні, метеочутливі, і всі зміни погоди впливають на них так негативно. Тому що із зміною погоди змінюється атмосферний тиск. Відповідно, це впливає і на наш організм, а саме також скачками артеріального тиску. І найчастіше на це скаржаться гіпертоніки, люди із підвищеним рівнем артеріального тиску. Тому що на фоні і так деколи високого тиску бувають різкі скачки, що призводить до гіпертонічних кризів, ускладнених чи неускладнених. Захиститися цим людям дуже просто. Потрібно постійно, ретельно приймати виписані препарати, рекомендовані кардіологом, тобто свою щоденну гіпотензивну терапію. Її не треба пропускати ні дня. Якщо вже вони помітили на, наприклад, зміну погоди, що в них починає підніматися тиск, вони завжди в себе в аптечці мають мати препарати такої невідкладної дії, які починають діяти за 5-10 хвилин і нормалізують рівень артеріального тиску. Ну, якщо вже це не допомогло, тоді, звичайно, викликати швидку невідкладну допомогу і не зволікати з цим.
А гіпотонікам?
Гіпотонікам все ж таки рекомендують в цей час, наприклад, підвищувати артеріальний тиск за допомогою таких простих методів, як зелений міцний чай, чорний гіркий шоколад і таке дозоване фізичне навантаження для того, щоб укріпити тонус судин.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Крім того, як завжди, слухайте нас в ефірі Західного полюсу о 12:30 щопонеділка та щочетверга. Не пропустіть!